Всім доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Давно не знімав. От рішив зняти відео. От тут моя помідорка, блін. Сьогодні прибрав трошки, закрив банки. Ну, на тиждень два рази збираю, закриваю потрошки. Тут такі невеликі помідори. Купив був сорт, не знаю, які там. От, ну, як на мене хватає. Ну, про що хотів сказати. Убрали ми от озиму пшеницю. Тут соток дванадцять, ну це приблизно. Зібрали десь кілограм сімсот п'ятдесят, так приблизно там пшениці. Ну, пшеничка нічого, нормальна, як завжди, не підводить озима. О, з ярої пшениці трошки, трошки не так. Там от зі сторони бараболі яра пшениця, там набагато менше. Слабенько вона пішла, не подобається мені. Тут у нас знаходиться фасоля. От купив був в цьому році, сказали кущовка, ну так вона не високо росте, ніби нормально, розова фасоля. От достигає ще тиждень, максимум два, вже можна буде прибирати. Огірки в цьому році згоріли, взагалі нема. Абсолютно ноль. Даже не закрив. Пару огірків попробував. Що не скажеш по картоплі? Картопелька нічого так, слава Богу. От чистенька, бур'янів нема. Хоча жалію, що бур'янів нема. Хоч трохи так, щоб жара не палила. Ось земля порепала так. Картопелька красива, вже так підкопував для себе. Добре так, як, як обично, два сорта основних посадив, репанка і розова. І тут один попробував два рядка посадити. Будемо бачити, який буде урожай з нього. Ну, теж вона велика виростає. Ну, як то кажуть, дай Бог, аби не хуже. В планах стерню хочу здіскувати. Я тут бризкав от на ярі пшениці, дуже бур'ян, ну тут ще нічого, так от туди далі, якщо дивитися молочай, осет трошки там виліз. Побризкав його е, ой, раундапом. От вже потрошки жовтіє. Ну, не сильно, але жовтіє. Хочу здіскувати і посіяти гірчицю повністю на весь город. Ну це вже після того, як викопаю картоплю. Картопля от вже сохне, все. Ну, буквально, я думаю, знаю, до кінця цього місяця, вже до вересня місяця я планую викопати всю картоплю.
Ось таке. Е, Жалію, що мало посадив, бо люди питають продати. Не знаю. Поки насчет продажі, мабуть, що не буде нічого, бо хочу насіння лишити більше. На слідуючий рік посажу більше бараболі. Ну і так, слава Богу, нічого. Малинка, малинка, значить, е, через день, через два збираю, потрошки спіє. А, якщо мало, збираю, с- кидаю в морозилку в пакеті, замерзає, потім собі пізніше достаю, зварю варення, щоб не в великих порціях варити. Ну, вона зараз тільки зріє, вона буде до пізніх морозів дозрівати. Так нічого, ніби трошки тут бур'яни лишив, бо так жара була і навіть от е, в малині був посіяв червоний буряк. Там він от нічого так нормальний, в тіньочку, виходить, затіняє малина. От бурячок ніби так нічого росте. Ну, піде, коротше, як ти казав, аби не хуже. Так що бажаю всім міцного здоров'я, всього найлучшого, миру і до нових зустрічей.